Як ми вже говорили, віра зумовлена откровенням, яке їй передує. Тепер ми повинні розкрити сенс поняття откровення і переконатися в його реальності. Дотримуючись у цьому питанні тексту догматичної Конституції про Божественне откровення Другого Ватиканського собору. Але спершу зупинимося ще трохи на суб'єкті віри, на тій людині, яка вимовляє вірою, відповідаючи таким чином Богові, який побажав за своєю добротою і премудрістю явити самого себе людині. Людина ця, ще до того, як вона вимовить слово вірою, має якесь поняття про Бога, до якого вона прийшла в результаті зусиль власного розуму. Конституція про Божественне откровення так формулює це положення. Священний собор сповідує, що Бог, початок і кінець усього, може бути з достовірністю пізнаний через сотворений світ природним світлом людського розуму. У цьому місці Конституції Другий Ватиканський собор посилається на вчення, досить докладно викладене на попередньому Першому Ватиканському соборі. Своєю чергою, це вчення повністю відповідає всій догматиці церковного передання і вкорінене у Святому Письмі, як Нового, так і Старого Заповіту. Класичний текст про можливість пізнання Бога, насамперед самого факту його існування, виходячи зі створеного світу, ми знаходимо в посланні святого апостола Павла до римлян. Тому що те, що можна відати про Бога їм явне, бо Бог їм об'явив, невидиме ж його після створення світу, роздумуванням над творами стає видиме, його вічна сила і божество, так що немає їм оправдання. Апостол має тут на увазі людей, які правду спиняють несправедливістю. Гріховність заважає їм належним чином поклонятися Богові, якого кожна людина може пізнати, пізнати властиві йому властивості. Невидимий Бог стає в певному сенсі видимим у своїх справах. Та сама думка про пізнаваність Бога через його творіння, яку ми зустрічаємо в апостола Павла, виражена і в старозавітній книзі «Премудрості Соломона». Вона викладена в дещо більш розлогому тексті, який ми й наводимо тут повністю.
Справді, дурні з природи всі ті люди, які не пізнали Бога, які через видимі блага не здолали пізнати сущого, і, розважаючи над творами, не дійшли до впізнання майстра. Лише вогонь або вітер, або пливке повітря, або зоряне склепіння, або бистру воду, або світила небесні вважали за богів правителів світу. А якщо красою їхньою захоплені, вони взяли їх за богів, то нехай знають, скільки їхній володар кращий, бо сам Творець краси творив їх. Якщо ж сила та потуга здивувала їх, нехай з того збагнуть, наскільки могутніший той, який витворив їх. Бо з величі та краси створінь через уподібнення можна дійти до пізнання Творця їх. Однак вони лиш налегкі заслуговували докір, можливо, бо що вони блудять, шукаючи Бога і бажаючи Його знайти. Бо, живучи серед Його творів, досліджують їх пильно і стають полоненими їхнього вигляду, бо ж те, що вони бачать, гарне. Але й вони не виправдані. Бо якщо вони змогли стільки знати, щоб спромогтися досліджувати світ, то чому раніше не знайшли володаря його? Головну думку наведеного тут уривку з книги «Премудрості Соломона» ми знаходимо також у посланні святого Павла Апостола до римлян. Бога можна пізнати за його творіннями. Видимий світ дає підстави людському розуму припустити існування невидимого Творця. Однак думка наведеного фрагмента з книги «Премудрості Соломона» значно ширша. Богонатхнений автор полемізує в ньому з язичниками свого часу, які віддавали божественні почесті сотвореному світу. І водночас у цьому висловлюванні можна знайти думки, актуальні для кожної епохи, зокрема й для нашої. Книга «Премудрості Соломона» говорить про величезну напругу розуму, пов'язану з пізнанням видимого світу. У ній йдеться також про людей, які шукають Бога і бажають його знайти. Автор замислюється над тим, чому людське знання, здатне досліджувати тимчасовий світ, не наважується пізнати його Творця. Автор книги «Премудрості Соломона» вбачає в цьому, так само як пізніше святий апостол Павло, певну частку провини. Ця проблема потребує особливого розгляду.
А поки задаймося одним тільки запитанням: як це можливо, що небувалий прогрес у пізнанні Всесвіту, макро- і мікрокосмосу, його законів і розвитку, його будови енергії не призводить до визнання головного принципу, без якого світ залишається нез'ясованим? Ми змушені будемо проаналізувати ті труднощі, об які спотикаються сьогодні багато хто. Але нам також радісно переконатися в тому, що і сьогодні є справжні вчені, для яких саме наукові пізнання стають поштовхом до віри, або принаймні до того, щоб схилити голову перед лицем таємниці. Дотримуючись церковного передання, яке, як ми вже говорили, сягає священного писання Старого і Нового Завітів, церква на Першому Ватиканському соборі нагадала і підтвердила вчення про пізнаваність Бога через сотворений світ і про те, що такою можливістю наділений людський розум. У нашому столітті Другий Ватиканський собор знову нагадав про це вчення в контексті догматичної конституції про Боже Откровення. І в цьому є свій високий сенс. Божественне откровення стоїть біля витоків віри, нашого людського вірою. Водночас текст Святого Письма, що закарбував це откровення, говорить нам про те, що людина здатна осягнути Бога власним розумом, здатна мати певні знання в лапках про Бога. Ці знання опосередковані, у них немає характеру наочності. Отже, поруч зі словом «вірую» сусідить і якесь «знаю». Це «знаю» стосується факту існування Бога, а також певною мірою і його сутності. Систематизованого характеру цього розумового знанню про Бога надає наука, звана теодицеєю. Це філософська за своїм складом наука, заснована на метафізиці, тобто на філософії буття. У теодицеї ми зосереджуємося на пізнанні Бога як першопричини і кінцевої мети Всесвіту. У ці проблеми, а також у великі філософські суперечки, пов'язані з ними, неможливо вдаватися в рамках короткої настанови про істини віри, якою є катехітична бесіда. Ми не маємо наміру також детально розглядати ті шляхи, якими слідує людський розум у пошуках Бога, Квінкве Віє, п'ять шляхів святого Томи Аквінського. Для нашої сьогоднішньої катехітичної бесіди важливо те, що християнські тексти говорять про можливість пізнати Бога розумом. Таким чином, згідно з ученням церкви, всі наші роздуми про Бога, засновані на вірі, мають також характер розумний і розумовий.
Поняття про Бога стоїть у центрі теїстичного світогляду. Також і атеїзм має якийсь стосунок до поняття про Бога. Якщо в ньому заперечується існування Бога, то має бути присутнім і уявлення про того, чиє буття заперечується. Очевидно, що пізнання, засноване на вірі, відрізняється від суто розумового пізнання. Проте Бог не міг дати людині откровення про себе, якби людина за природою своєю була не в змозі пізнати будь-яку істину про нього. І тому поруч зі словом «знаю», притаманним людському розуму, стоїть «вірую», притаманне християнину. Адже завдяки вірі людина здатна, хоча й в обмежених межах, проникнути в таємницю потаємного життя Бога, що являє себе в откровенні.